Всім привіт! Дмитро Малик сьогодні знову з вами. І сьогодні третє відео серії про те, як почати бізнес в Канаді. Сьогодні мова піде про те, яким чином виплачувати гроші з власної корпорації, власної компанії самому собі, як власнику цієї компанії. Я розгляну такі питання. Яка різниця між виплатою зарплати та виплатою дивідендів? Чому зарплата може бути кращим способом, ніж дивіденди? Коли краще виплачувати дивіденди? Як виплатити собі зарплату та що для цього потрібно? Як виплачувати собі дивіденди? Ми порівняємо розмір податків зарплати та дивідендів. Я покажу вам два конкретні сценарії. Отож, виплата зарплати. Ви наймаєте самого себе у свою компанію і періодично, рівними періодами ви виплачуєте зарплату. Так, наприклад, кожних 2 тижні чи кожних півмісяця ви виплачуєте собі зарплату. При цьому обов'язково ви повинні відраховувати податки та внески до різних фондів, наприклад, Canada Pension Plan. Це обов'язково, цього не можна уникнути, і це повинно бути як годинничок. Так? Тобто кожних 2 тижні ви виплачуєте зарплату самому собі, і ви також відразу виплачуєте ті відрахування. Запізнюватися не можна, тому що є штрафи і є штрафи немалі. Тому, якщо ви йдете цим шляхом, майте на увазі, що у вас повинна бути налагоджена система. Так? Значить, далі. Друге, бізнес, і вам як бізнесу це буде вигідно тим, що оці витрати ви списуєте відразу на бізнес-витрати, так? Таким чином зменшуючи корпоративний податок. Третє, вашому бізнесу може бути вигідно виплачувати зарплату і мати найманого працівника, тому що дуже багато різних провінційних урядових програм для малого бізнесу, для середнього бізнесу, взагалі для бізнесу. Вони кваліфікують, власне, ці бізнеси по наявності найманих працівників. Так? Тобто це можуть бути якісь різні компенсації по зарплаті, як ми бачили під час ковіду. Так? Федеральний уряд виплачував гроші малим бізнесам, щоб вони компенсовували зарплату своїм найманим працівникам, так? Якщо в них відбувалися якісь перерви в їхньому бізнесі. І основним критерієм було це мати найманого працівника. Так? Тобто, якщо ви є найманий працівник, навіть в власній компанії, ви б кваліфікувалися на такі програми. Є різні програми оплати тренінгів, навчання найманим працівникам і таке інше. Про це десь пізніше, або подивіться самостійно, які є різні гранти, субсидії, які є можливості так само зменшити податкове навантаження за рахунок участі в цих програмах і за рахунок десь можна отримати навіть ті, як я кажу, вільні гроші, так, від уряду. При виплаті зарплаті вам, як працівникові, як фізичній особі, ви сплачуєте отой провінційний та федеральний податок відповідно до того щабля податкової системи, де ви знаходитеся. Так? Там, чи це буде 25% чи 30%, неважливо. І ви також обов'язково сплачуєте частинку внеску до канадського пенсійного плану.
Значить, вам так само, як працівникові, може бути вигідно отримувати зарплату, тому що таким чином ви, сплачуючи, наприклад, внески до канадського пенсійного плану, ви працюєте на ту майбутню пенсію. Хай вона мінімальна, однак, якщо вам це потрібно, якщо ви на неї розраховуєте, напевно, краще отримувати зарплату. Інший момент, що коли ви отримуєте зарплату, потім подаєте податкову декларацію в наступному році, так, за поточний податковий рік, ви таким чином також збільшуєте можливість більше інвестувати у свій пенсійний рахунок, так, у свій пенсійний індивідуальний рахунок, так званий Registered Retirement Savings Plan. І таким чином також ви маєте можливість зменшити податкове навантаження вже на вас, як на фізичну особу. Це дуже важливо, тому що ті Registered Retirement Savings Plans, вони дають можливість відкласти на ту індивідуальну пенсію, інвестувати і не тільки зменшити податок, так, який ви зараз будете сплачувати, однак створити собі можливість довгострокового інвестування. Це також дуже важливо для тих, хто не покладається на мінімальну державну пенсію, яка буде, знаєте, якщо ви приїхали до Канади в 40 років, то вона буде, можливо, кількасот доларів всього. Так? Далі, наступний момент. Якщо ви плануєте, припустимо, купляти житло найближчі 1, 2, 3 роки, так? То банки набагато краще кваліфікують позичальників, якщо вони мають стабільну зарплату, яку вони отримують, знову ж таки, кожних 2 тижні чи кожних півмісяця. Так? І вони дивляться, яка була ваша зарплата там за останній рік чи два. Тому це теж дуже важливий момент. Якщо ви плануєте купляти житло, теж краще, напевно, отримувати зарплату, а не дивіденди. Як виплачувати зарплату? Оскільки у вас вже зареєстрована корпорація, у вас є свій бізнес-номер, ви маєте або ще не маєте, обов'язково зареєструйтеся My Business Account на сайті податкової. Так, це буде отой аккаунт, My Business Account для вашої корпорації. То от, коли ви це зробите, ви можете зателефонувати в податкову, чи там можна через той My Business Account створити рахунок для виплати зарплати, так званий payroll account. Це дуже важливо, тому що саме через цей рахунок буде відбуватися звітування. Так? Кожен період, коли ви це будете робити, ви будете надсилати оті звіти про виплату зарплати та усі відрахування. Це можна робити за допомогою бухгалтерського софта, однак це можна робити і напряму через My Business Account. Однак, я наголошую, ви повинні бути дуже уважним, дуже скрупульозні і пунктуальні щодо цього, тому що запізнюватися не можна навіть на один день. Якщо у вас немає на це часу, будь ласка, подумайте про те, щоб найняти бухгалтера чи просто аутсорснути це бухгалтеру, який чи яка це будуть слідкувати і, відповідно, кожний період будуть здійснювати всі необхідні дії. Це коштує небагато, якщо це одна компанія, це може бути десь 200-250 доларів в місяць, напевно, це не є великі гроші. Це краще робити, якщо ви хочете уникнути будь-яких проблем.
Якщо ж вам не важлива пенсія, так, канадська пенсія, якщо вам не важливо можливість інвестування у той індивідуальний пенсійний рахунок, якщо ви не хочете заморочуватися з якимись виплатами і звітами, і ви не плануєте, наприклад, купляти житло, вам не треба великих кредитів від банку, наприклад, іпотеки і так далі, то, можливо, краще розглянути виплату дивідендів. Що таке дивіденди? Це фактично ви як власник компанії, як основний акціонер, наприклад, якщо вам належить 100% компанії, ви маєте право на розподіл доходу, так, чи прибутку, який отримує компанія. Так, ви можете його виплачувати сам собі, оце є дивіденди. Ви їх декларуєте, це можна робити через прийняття так званих рішень радою або board корпорації, навіть якщо цей board є тільки ви, головне, щоб був запис про це у тій minutes book. Так. Це можна робити як кожного місяця, кожного квартала, так і взагалі раз в рік. І є кілька моментів. Дивіденди, виплата дивідендів не може бути віднесена на бізнес-витрати. Так? Тобто таким чином ви не зможете зменшити корпоративний податок. Далі. Виплачуєте дивіденди, ви не маєте жодного податкового навантаження на фізичну особу, так, яка отримує це відразу. Тобто ви не сплачуєте, наприклад, внески до канадського пенсійного плану, немає жодного employment insurance, тих виплат до фонду страхування на випадок безробіття. Однак ви, як фізична особа, зобов'язані пізніше, так, коли будете подавати податкову декларацію, заплатити податок в залежності від того, де ви, на якому щаблі знаходитеся у тій податковій системі Канади. Відразу скажу, що відсоток податку, який буде нарахований на ці дивіденди, буде трошки нижчий, тому що, знову ж таки, повторюю, що виплата дивідендів відбувається не за рахунок зменшення корпоративного податку, а це вже так звані after-tax доходи компанії. Так? Тобто на ці дивіденди компанія заплатить податки. Той корпоративний податок, припустимо, в Онтаріо це десь, по-моєму, 12%, так, якщо це малий бізнес, там, припустимо, до 500-600 тисяч доларів дохід річний. British Columbia це, по-моєму, 11%, Манітоба трошки менше, ну і так далі. Виплата дивідендів є досить простою. Виплата дивідендів допомагає уникнути будь-яких отих штрафів і санкцій податкових, якщо ви, не дай Бог, пропустили якісь виплату зарплати, наприклад. Так? Тут немає нічого. Величезний мінус, коли ви виплачуєте дивіденди, так, собі, це те, що коли ви подаєте податкову декларацію, ви повинні будете обов'язково сплатити податки. Так? І це для декого це стає просто сюрпризом величезним. Так?
Знову ж таки, це буде тільки федеральний і провінційний податок, так, не буде жодних внесків до пенсійного фонду чи плану EI і так далі, тільки отой податок. Однак, знову ж таки, він може бути доволі, скажімо так, значним. Отже, підсумуємо, виплата дивідендів відбувається із доходу, який вже підлягає оподаткуванню. Так, дивіденди не можуть бути віднесені на витрати компанії. Дивіденди не мають додаткового податкового навантаження у вигляді CPP, EI. Дивіденди можуть декларуватися раз в рік, ви можете виплачувати собі гроші хоч кожного місяця без проблем, або тоді, коли вам потрібно, так? На власний рахунок, просто з корпорації кидаєте гроші на власний рахунок, свій персональний, на цьому крапка. Отож, зараз конкретні приклади. Припустимо, ви заснували компанію XYZ, Consulting, яка знаходиться в Онтаріо, і ви тільки зараз стартували, і, наприклад, за цей рік ви заробили всього 60 тисяч доларів, так, припустимо. Це є окей, ви лише стартували бізнес. Значить, ці приклади, вони є досить універсальними і неважливо, чим ви займаєтеся, чи ви є програміст, чи ви є дизайнер, чи ви є фотограф, чи ви маєте салон манікюру на дому, звісно, якщо у вас є ліцензія, якщо цього потрібно в вашій провінції, чи ви є перукарем на дому, чи маєте власний салон, неважливо абсолютно, чи ви ремонти робите, збираєте кухні, вікна, двері і так далі, і так далі. Чи навіть здійснюєте якісь перевезення. Так, зараз дуже бачу популярне, як українці надають послуги один одному, перевозячи меблі і таке інше. Ідею ви зрозумієте. Отже, компанія тільки заснувалася, вона є в Онтаріо, і ви заробили 60 тисяч доларів у поточному році. Так, от в кінці року ви все звели, і у вас є 60 тисяч доларів. Так, це є отой такий дохід ваш за рік. Я абсолютно одинаково буду порівнювати дивіденди і виплату зарплати. Так, будуть одинакові всі бізнес-витрати для того, щоб зрозуміти, які є чисті витрати, так, у випадку сценарію виплати дивідендів і зарплати. Окей? Отож, припустимо, загальний дохід 60 тисяч, ви мали якісь бізнес-витрати протягом року, так, наприклад, там оренда і таке інше, якісь бізнес-подорожі, там до клієнта десь їздили, чи на якісь конференції і таке інше. Оренда і комунальні тут досить просто, якщо ви маєте офіс вашої корпорації вдома, то частину, наприклад, витрат на оренду ви можете відносити на витрати корпорації. Про це десь пізніше, однак дуже просто це робити. Знову ж таки, ви можете самі почитати, можете звернутися до професіоналів. Давайте спочатку розглянемо випадок з дивідендами. Значить, заробили 60 тисяч, у вас були якісь бізнес-витрати на 16 тисяч 500 доларів. Після зведення, так, доходи, витрати, у вас є 40 тисяч 500 доларів. Так? От це є ваш той прибуток компанії, на який потрібно сплатити корпоративний податок. В Онтаріо це 12 тисяч 12.2%.
Цей розрахунок, це корпоративний податок на малі бізнеси, на бізнеси, які мають, скажімо так, пільгу і на перших 500 тисяч доларів нараховується менше податку. Так, всього 12,2% податку в Онтаріо. Це досить мало. Це дуже просто, на 43 500 доларів нарахували 12 200, от це вийшло 5307. Заплатили корпоративний податок і маємо 38 тисяч. Із цих 38 тисяч ми вже можемо виплачувати дивіденди собі як фізичній особі, як 100% власнику, припустимо. Так? Знову ж таки, я розказую на прикладі, коли ви є 100% власником. Це окей, якщо в вашій корпорації, там, наприклад, 2, 3, 5, 10 засновників. Однак пам'ятайте, що при виплаті дивідендів ви зобов'язані кожному акціонеру виплатити у частці його. Так? Якщо хтось має 30% вашої компанії, ви зобов'язані виплатити цій людині 30%. Собі ви все не можете забрати. Тільки в випадку, якщо ви є 100% власником. Отож, основне правило ми запам'ятали. Дивіденди не можуть бути віднесені на витрати, і дивіденди мусять бути виплачені вже після того, як ви оподаткували прибуток компанії. Так? Далі йде розрахунок для вас як для фізичної особи. Тобто, що відбулося? Компанія свого корпоративного рахунку, наприклад, кидає гроші вам як фізичній особі, так, от, припустимо, 35 тисяч доларів. І тепер ви, як фізична особа, на наступний рік ви повинні будете заплатити податок. Так? Це буде 961 долар податку в загальному. Це в тому числі це буде 243 долари федеральний податок і 718 провінційний податок. І це надзвичайно мало, правда? Тобто, якщо порівняти зарплату, це дуже низький податок. Однак не все так просто, і на тих самих дивідендах є теж певна шкала, прогресивна шкала, і податок підвищується, якщо підвищується сума виплачених дивідендів. Як виплачувати ці дивіденди? Надзвичайно просто. Не обов'язково кожен місяць робити якусь паперову роботу. Як робить більшість, це вам зайшли гроші, припустимо, кожен місяць там 10 тисяч доларів, і ви собі витрачаєте, так, от 10, там 5 тисяч берете, 6, 7, 9, скільки вам потрібно. Ви просто кидаєте на свій персональний рахунок. В кінці року, що ви робите? Ви оголошуєте дивіденди, так, виплату дивідендів і приймаєте рішення як правління компанії, хоч навіть якщо це ви є одна людина, ви пишете в Minutes Book, є така книжка, так, корпоративна, де ви записуєте прийняття рішення от правління, що виплата дивідендів, наприклад, становить 35 тисяч доларів. Це в загальному, так? І на цьому крапка. Надзвичайно просто. Хтось оголошує дивіденди там кожен квартал, кожен місяць це просто додаткова робота. Якщо ви самі собі, знаєте, засновник компанії, раз в рік виплати дивідендів цілком достатньо, навіть якщо ви виводите гроші кожен місяць, це є окей.
По ідеї, ви можете виводити всі гроші, які ви отримуєте, однак пам'ятайте, що вам потрібно буде сплатити отой корпоративний податок потім. Не забувайте про це, будь ласка, бо є люди, які забувають. Так, і виплатили дивіденди, оце, що у вас лишилося в кишені. Так, 34 тисячі 39 доларів у вас залишилося, окей? Тепер подивимося про зарплату. Знову ж таки, 60 тисяч доходу тих самих. Бізнес-витрати є ті самі, так як тут, однак бачимо, що отут зараз зарплату можна внести на витрати компанії, на корпоративні витрати. І це дуже важливо, це є такий основна відмінність між виплатою дивідендів і зарплати. Ми бачимо, що нарахували зарплату 35 тисяч доларів на рік, так? Додатково ще буде витрати на CPP, Canada Pension Plan, тому що роботодавець теж мусить платити. Загально трошки більш, майже 37 тисяч доларів витрати на зарплату. Так от, оце все разом будуть витрати, бізнес-витрати вашої корпорації. Ви понижаєте податкову базу і будете менше платити корпоративного податку. То бачимо, загальні витрати 50, трошки більше ніж 53 тисячі доларів, лишається 6625 доларів 75 центів. Це є прибуток вашої корпорації, так, річний. І саме на цей прибуток ви платите податок всього 12,2%, так? Це 808 доларів, бачимо. І після виплати корпоративного податку залишається 5817 доларів, так, на рахунку вашої корпорації, окей? Значить, тепер подивимося, скільки ви будете ваш кошт як фізичної особи, так, ваші витрати, виплата податків. От вам за рік зайшло 35 тисяч доларів, і бачимо, що видатків, так, чи це є федеральні податки, провінційні податки, канадський пенсійний план, в загальному склали 5805 доларів. Так, це досить багато порівняно із 961 долар з дивідендами, так, на ту саму суму бачимо. Тут 5800, тут 961. І на руки за рік ви отримали 29 194 долари. Так? Тобто тут питань ніяких не виникає, в принципі, вигідніше, ніби здається, дивіденди отримувати. Так? Однак, якщо ми подивимося загальну вартість, що це коштувало, і підсумуємо корпоративний податок і персональний податок, який ви заплатили як фізична особа, то ми бачимо, що приблизно це виходить на одинаково. Так? От вартість виплати дивідендів буде тут, бачимо, так? В випадку дивідендів 6268, виплата випадку зарплати 6613. І бачимо на рахунку корпорації після цих всіх операцій залишилося тут трошки більше, ніж 3 тисячі доларів, а тут майже 6 тисяч доларів. Так?
Бачимо. Я думаю, що це зрозуміло, ці всі підрахунки. Основний ключ – це те, що зарплату можна відносити на витрати, так, і ви понижаєте податкову базу, з якої ви платите податок корпоративний. Це дуже важливо. І пам'ятайте, що дивіденди виплачуються тільки після оподаткування вашого корпоративного доходу. Я тут ще маю випадки, наприклад, на 120 тисяч доларів. Так? От, припустимо, за рік ви заробили 120 тисяч доларів і ви хочете отримати 80 тисяч доларів зарплату. Це є досить такий середня зарплата по Канаді, вона є окей зарплата. І бачимо, так, і дивідендів так само виплачуєте 80 тисяч доларів. Бачимо, залишається у вас в кишені 70 тисяч 211 доларів, а тут ще в випадку виплати зарплати 60, трошки більше ніж 60 тисяч доларів, окей? Однак, якщо ми подивимося, знову ж таки, на загальну вартість, так, кошт виплати різних сценаріїв, вони приблизно одинакові, бачимо. Так, знову ж таки, на рахунку корпорації лишається трошки більше в цьому випадку при виплаті зарплати. Є ще в мене на 200 тисяч, бачимо, так? Тут в цьому випадку 150 тисяч доларів зарплата і 150 тисяч доларів дивіденди. І бачимо, що тут в цьому випадку вже кошт дивідендів буде трошки більший. Є досить суттєво різниця, де лишається більше у корпорації. Тому питання не в тому, де менше платити, питання, що вам потрібно. Так? Ще я покажу буквально, як я рахую. Значить, є калькулятор той самий Wealthsimple, так? І ви можете прикинути, гей, я, наприклад, в Онтаріо, і якщо ви хочете зробити такі самі маніпуляції з цифрами, припустимо, так, от там на 100 тисяч доларів зарплати, ви побачите, які є видатки. Зважайте тільки на цю суму, тому що тут разом є і Canada Pension Plan, і Employment Insurance. Якщо ви володієте корпорацією, самі собі виплачуєте зарплату, ви не будете платити Employment Insurance, але тільки CPP, так? Тобто цього не буде. Однак, якщо ви будете наймати працівників і так далі, у вас буде більша корпорація, то ви вже будете пізніше платити EI, так? Поки що, якщо ви є одна людина і одна компанія, тільки CPP платите, тобто ті розрахунки, які я маю, вони є досить, досить правдиві. Так, от це є, якщо в випадку, якщо є employment income, якщо ви самі себе найняли, так, вашу корпорацію. І якщо ви хочете виплачувати дивіденди, тут є так звані ineligible dividends, бачите, так? Це є в загальному, це дивіденди, отримані від приватних компаній, тобто від вашої компанії, вона є приватна компанія, ви нею володієте. І так само там розрахунку 100 тисяч, і ви побачите, що цього 16 тисяч доларів ви платите податку. Так? Якщо це 30 тисяч доларів, надзвичайно просто смішні суми, так? Однак ми бачимо, якщо більші, податкова ставка росте, так? Там 150 тисяч вже буде значніше. Ну і так далі. З Wealthsimple можете погратися, внизу теж є посилання на Wealthsimple. Отож, ми розглянули з вами різні сценарії. Є виплата дивідендів, є виплата зарплати. Питання не в тому, де менше платити, питання в тому, що вам потрібно, так, і які є основні фактори, які вам допоможуть зрозуміти, який ваш шлях. Подумайте, чи хочете ви купляти, чи маєте ви плани купляти житло в Канаді найближчі, наприклад, 2-3 роки. В цьому випадку, напевно, краще йти сценарієм виплати зарплати, тому що банки люблять позичальників, які мають стабільний дохід кожних, наприклад, 2 тижні там, чи кожен місяць і таке інше. Подумайте так само, чи хочете ви відкладати гроші на пенсійний рахунок. За допомогою виплати зарплати ви збільшуєте можливість інвестувати більше у персональні пенсійні рахунки Registered Retirement Savings Plans. Далі, подумайте, чи ви будете залежати від тієї мінімальної пенсії канадської, так, і, можливо, тоді краще йти зарплату і продовжувати внески до канадського пенсійного плану. Якщо ж вам не принципово та мінімальна пенсія від Канади, так, якихось там кілька тих сот доларів, і якщо вам не принципово, ви не хочете купляти житло в найближчий там рік, два, три в Канаді. Якщо ви собі готові створити якісь свої інші джерела пасивного доходу для своєї пенсії, тоді, можливо, виплата дивідендів саме для вас. Знову ж таки, виплачувати дивіденди дуже легко. Це можна оголошувати про виплату дивідендів раз в рік, грошима можна користуватися хоч кожен місяць, ви можете переводити гроші з корпоративного рахунку на власні, так, індивідуальні рахунки. Якщо ж ви хочете брати участь у різних урядових програмах для бізнесу, отримати максимально бенефітів, для цього потрібно бути найманим працівником і на зарплаті. Так? Тож, дивіться, кому що вигідніше. Нагадаю, що виплата зарплати потребує звітів, точності, методичності і дуже рекомендую звертатися до професіоналів, так, які зможуть це все вам засетапити, поставити на рейки і будуть слідкувати за тими звітами що кожних 2 тижні. Тому що є серйозні наслідки, серйозні штрафи, якщо не дотримуватися тієї регулярності. В випадку з дивідендами це простіше. Всього раз в рік вам потрібно виплатити дивіденди, оголосити про виплату дивідендів і, в принципі, потім заплатити корпоративний податок і персональний податок. Тож, на цьому все. Дуже вам дякую. Якщо у вас є запитання, дякую за те, що дивитеся мене. Так, і це є третє відео про бізнес в Канаді. Я маю надію, що зараз ви, в принципі, розумієте, яким шляхом рухатися, ви спробуєте, подивитеся. Є питання, діліться в коментарях. Так само я можу порекомендувати професіоналів, які займаються бухгалтерським обліком для корпорацій чи для self-employed. Тож, всім успіху, успіху вам в ваших починаннях у Канаді.